Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Вікуся ще моя сонна, але вже прибігла до вас привітатися. Сьогодні, як ви бачите, у нас на вулиці похмура погода.
Може, буде дощ.
Обіцяють нам дощ. Ну, хто знає, чи буде він чи ні. Ми прокинулися, зараз поп'ємо каву з дівчатками. Вікуся поснідає, а ми вже потім. Не знаю, щось будемо робити обов'язково на кухні. Щось приготуємо з вами смачненьке. Треба ж з вами ділитися тим, що ми знаємо. Я сподіваюся, що ви готуєте наші рецепти і вам теж подобається, тому що, ну, у кожного, звісно, свій смак, але те, що ми готуємо, всім вроді подобається. Я так по коментарях бачу, що дівчатка пишуть, що, ну, що готують і все подобається. Я дуже рада всім за коментарі. Нам дуже приємно, що в нас сама найкраща аудиторія. Я завжди це казала і буду, сподіваюся, казати. Так у нас і залишаться найкращі наші підписники.
Ба папіс папісики.
Ми вас усіх поважаємо і цінуємо.
Па па папісики.
Кажи, Вікусь.
А м- ви хочете каву нами попити?
<laughs> Ви хочете з нами каву попити? <laughs> Вікуся вас буде пригощати. Так, ну все, йдемо ми на кухню, а далі зустрінемося. Я на кухні. Зараз ми з вами приготуємо салат. Для цього нам буде потрібна кукурудза, копчений окорочок, ой, так, господи, огірок, яйця, сир копчений колбасний і цибуля. Так, цибулю ми для початку возьмемо зразу з вами замаринуємо полукольцями, а можете напівкольцями, як кому подобається. Я теж подивилася, вона така величенька, не хочу дуже здоровими. Нарізаємо тоненько, відразу замаринуємо, а потім вже будемо робити далі. Так, тепер сюди додаємо оцет і цукор. Потім ще зальємо сюди водички, кип'яток. Так. Заливаємо, хай постоїть у нас. Беремо нашу курицю. Мама вже мені допомогла, вже розібрала її. Тільки будемо різати. Ріжемо кубиками. Дівчатка і хлопці, якщо немає у вас копченої, взяли, відварили там чи стегно, ну, яке у вас є м'ясце, чи грудку. І буде теж дуже смачно.
Дощу так у нас і не було, то, то капнуло і все. Ну, але пасмурно і трішки прохолодніше, як за ці всі дні. Трошки дихне. Але дивилася, що вже ближчим часом знову тепло буде. Ну, вже, звісно, не так, як було, що така спека, ну, але так. Дорізаємо так наше м'ясце до кінця. Так, м'ясце наше порізали, тепер беремо огірочок. Я чистити його не буду. Він тонкошкурий такий, я не буду його. І теж ріжемо квадратиком. Якщо товстенька шкірочка, то тоді візьміть, почистіть. Отак. Такі пахучі. Тому що домашні, якби були тепличні, були б не такі. Але з такою спекою в цьому році їх не дуже. Отак. І так дорізаємо огірочок наш до кінця. Так, тепер беремо колбасний сир. Я не знаю, дівчатка, як ви, а я завжди його оцей, ну, ці байбачки обрізаю. Хоча багато бачу, що люди не обрізають, просто взяли та і все. Трішечки. Цей смачний, це пирятинський сир, але трішки щось ламається. Я вам покажу. Я, я теж його буду, так як і те все, різати кубиками. Отак. Тепер беремо яйця наші і ріжемо теж квадратиками. Якраз за той час у нас уже замаринувалася цибулька. Зараз будемо собирати з вами салат. Так, беремо тепер мисочку, де, куди ми будемо ложити салат. Сюди трішечки так майонезом. Можете, якщо хтось не їсть майонеза, ну, є такі люди, що там на правильному харчуванні, і сир замінити ковбасний на щось інше. Там сметану з гірчицею, або просто йогурт. Отак. Так. Ложимо наше м'ясце. Кожен шар ми будемо мастити майонезом.
Так. Так. Потім ложимо на нашу цибулю замариновану. Я її зцідила вже від водички. Можете і водою не заливати, можете маринувати так
Добрий вечір.
сіль і цукор, і оцет, більш нічого. Вікуся вже і добрий вечір вам каже <laughs> вже. Так, цибульку поклали. Теж трішки небагато. Якраз. Так, тепер ложимо наш сир. Так, тепер беремо сир, положили і майонезом теж. Тепер кладемо наш огірок. Огірок виклали і теж майонезом. Отак. Можете солити. Так, потім сюди ложимо яйце. Так, тепер сюди зверху ложимо кукурудзу. Так. Так, майонезиком змастимо. Я взяла ще для прикраси зелену цибульку. Так, посипати. Ось такий в нас вийшов, дівчата і хлопці, салатик. Так що беріть на замітку. Дуже смачний, швидко готується. Вже і вечір у нас. Вже лаймочка наша погуляла. Все як завжди, ви знаєте. То робота у дворі, по хаті і в домі, і на кухні. То ще, то те, то те. Справи завжди знаходимо. Та воно і є робота. В селі завжди є робота. Ой, приготували тож салат. Ми давно його не готували, дівчата, якщо чесно. А це так, я згадала, думаю, я ну ж зроблю. То ми його так з'їли на вечерю, так смачненько. Я то там вам напишу пропорцію, вона там невелика пропорція, тому що, ну, я багато не готую, то нараз з'їли та і все. Щоб завжди було, можна було свіженьке приготувати і завжди смачно. Вікуська десь там займається на планшеті, букви, вірші вчить. В общем, займається із бабусею. А я дала лаймі їсти, та вона пішла в вольєр.
Зараз уже будемо йти відпочивати з, з дівчатками. Зараз Вікуська прибіжить. Вікуська вже прибігла. Будемо вам казати вже до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!
Пишите мы всех вам пока.